Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній радник Офісу президента України, скандально відомий блогер Олексій Арестович цього разу виявився у захваті від прямої лінії, яку влаштував президент Росії Володимир Путін. Арестович побачив і незручні запитання на екрані цієї віртуальної зустрічі Путіна із власними співвітчизниками. І те, що Путін називає росіян і українців єдиним народом і братами, а не свинями і орками, як зазвичай називають російських агресорів українських громадян. І, звісно ж, вирішив, що перевага вона на боці Путіна. Ну, а на боці кого ще? Можна було б, звичайно, сперечатися із Арестовичем за сутністю цих його заяв. Ми прекрасно усвідомлюємо, Путін називає росіян і українців єдиним народом насамперед для того, щоб виправдати агресію Російської Федерації проти України. Щоб пояснити, чому його війська знаходяться на чужій території та, ба більше, вважають її своєю. Йому потрібно, щоб у самій Росії, у світі, можливо, в Україні сприймали ті звірства, які росіяни творять на нашій території у контексті громадянської війни. До речі, саме так ставилися у період першої української державності до подій більшовики. Вони також намагалися представити загарбницьку війну більшовицької Росії проти української держави як елемент громадянської війни. І, треба сказати, досягли в цьому неабияких успіхів, тому що і тоді було чимало таких людей, як Олексій Арестович, які були готові погодитися із цим дискурсом загарбників. І так ми багато десятиріч сприймали захоплення України як елемент громадянської війни на території Росії. Це, звісно ж, робилося навмисно, щоб не дати ніяких можливостей загарбаній державі відновитися. Ну, не буду сперечатися щодо незручних питань, які ми бачимо на екрані. Як людина, яка багато десятиріч, на відміну від Арестовича, працювала у Російській Федерації, я достеменно знаю, що всі зручні і незручні питання, які з'являються на екранах чи задаються першій особі, узгоджуються в адміністрації президента Російської Федерації. І ніколи не відбувається інакше. А якщо раптом відбуваються, люди, які зададуть хоча б одне незручне питання, потім можуть просто зникнути з інформаційних радарів або бути вбиті у власному під'їзді, як моя колега Анна Політковська, та ще й багато російських журналістів, які намагалися ці незручні питання задавати. Про екрани, на яких ці питання з'являються, я вже й говорити не буду. Якщо Олексію Арестовичу так подобаються великі прес-конференції, хочу йому нагадати, що Володимир Зеленський у перший період свого перебування при владі, перед війною, також полюбляв за звичаєм лідерів пострадянського простору багатогодинні спілкування з аудиторією, саме тому, що в таких багатогодинних спілкуваннях, і про це знають і Володимир Путін, і Олександр Лукашенко, зникає будь-який реальний сенс того, що говориться. Однак Зеленському, на відміну від Путіна чи Лукашенка, довелося відповідати на справді професійні, незручні, жорсткі питання моїх колег, таких як Юрій Бутусов. Подібна ситуація в умовах російської інформаційної політичної дійсності є просто неможливою. Тому що будь-який прояв політичної активності в Росії – це завжди вистава. А якщо не вистава, так багаторічне ув'язнення або еміграція. І це також потрібно усвідомлювати. Хочу також нагадати, що українці почали називати росіян свинями чи орками, коли російські війська опинилися на українській території, а не українські на російській. Коли російські військовослужбовці почали вбивати, гвалтувати і грабувати громадян нашої країни. Коли ми зіткнулися із звірствами в Бучі, Бородянці, Ірпені, Ізюмі, далі можна продовжувати. Я впевнений, що якщо росіянам вдасться ще кудись прорватися, там буде те ж саме. І, звичайно, хотілося б задати просте питання. Так це брати ці звірства роблять? Чи Свині та орки. Не кажучи вже про те, що люди дуже часто використовують ці характеристики, щоб не називати росіян росіянами. Тому що в уявленні багатьох, хто говорить про орків, росіяни – це щось зовсім інше. І краще б про них не згадувати, адже росіяни, вони ж не можуть творити такі злочини проти братів українців. Це ще залишається на підсвідомості. Згадаємо, що в перші тижні після Бучі багато кому хотілося б звалити відповідальність за ці звірства не на братів росіян, а на бурятів, тувинців, чеченців, кого завгодно, тільки щоб росіяни не сприймалися як представники того самого народу, який вбиває, гвалтує і грабує. А це росіяни. І, звичайно, разом із нею можуть діяти представники інших пригноблених росіянами народів Російської Федерації. Але не треба забувати, хто є державоутворюючим народом у державі, яка збирається захопити Україну. Так що, скільки б не говорив Володимир Путін про братерство, але злочин проти людяності залишається злочин. І не українському громадянинові виправдовувати це. Олексій Арестович говорить, що ми не хочемо дивитися нагору. Хоча критика політичних дій влади не зникає в Україні навіть під час війни. А критика політичних дій російської влади зникла в цій країні багато десятиріч тому, коли зникло незалежне телебачення, потім незалежні медіа як такі, потім став контролюватися інтернет, потім стали вбивати тих журналістів, які говорили правду, потім стали саджати до в'язниць тих, хто розповідав правду про злочини російської армії. Довго можна про це говорити, це врешті-решт моя спеціальність розповідати вам про злочинність самої російської державності як такої. І про те, що ця державність не збирається зупинятися у своїх намірах знищити Україну та інші сусідні держави. Але ж насправді тема цього ролику – це інформаційна гігієна. Ну, всі висловлювання ідеологічного характеру, які ми чули від Олексія Арестовича протягом усього цього часу, свідчили, що він набагато ближче до тих, хто напав, ніж до тих, хто захищає свою землю від жорстокого загарбника. Ну так буває часто, що паспорт не співпадає із ідентичністю людини.
Але не залишає цій людині ніякого вибору у певний період, як відповідати вимогам цього паспорту. А потім все змінюється. Як змінювалося із багатьма нашими співвітчизниками, які так і залишилися частиною імперського дискурсу. Але багато хто з цих співвітчизників це ретельно приховував. А Олексій Арестович, треба надати йому належне, не приховував ніколи. Ну не може змінитися ідеологічна і політична людина, яка опиняється одного прекрасного дня за одним столом з Дугіним та іншими ідеологами боротьби з українською державністю, із сучасною цивілізацією, якщо хочете, із добром як таким. Не буває таких змін в історії. Тому що одна справа – це пристосуванство, яке ми неодноразово спостерігали у наших бізнесменів, що видавали себе за політиків, щоб зберегти гроші. А інша справа, коли це робиться від щирого серця, від щирого імперського серця. І те, що величезна частина українців просто в обмін на заспокійливі слова, що все закінчиться не за два-три роки, в кращому разі, а за два-три тижні, готові були прийняти цей імперський дискурс саме тоді, коли імперія ухвалила рішення про остаточне вирішення українського питання, це якраз ілюструє правильність слів Олексія Арестовича, що ми дуже часто не хочемо дивитися вгору, що ми готові обміняти гідність на седативні ліки, що наша політична еліта фактично позбавлена гігієни і готова видавати посади в обмін на відданість або корисність. І це теж не дивно, тому що якщо немає ніяких політичних поглядів, а є виключно жадоба влади, ти станеш союзником будь-кого. Так що з цієї історії просто потрібно робити висновки. І тим людям, які прийшли до влади в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому році і так і не усвідомили наслідки того, що таке непрофесійність і нездатність розбиратися у кадрах і людях. І українському народові, який досі готовий шукати собі в будь-якій людині з приємним голосом і приємними обіцянками, які ніколи не здійсняться, месію і рятівника.
І цивілізованому світу, який, як правило, не розбирається в тому, хто реально може представляти Україну, а хто лише паразитує на її горі. Ну а тій частині російської аудиторії, якій подобається Арестович, ні в чому розбиратися не потрібно. Бо ці люди точно розуміли, кого вони слухають і хто їм подобається. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!